Добрий день, шановні колеги. Сьогодні відбувається засідання комісії з гуманітарних питань Городоцької міської ради. Присутні четверо членів комісії. Сьогодні нас більше вже так. От кворум. І Олена Іванівна Гріх, секретар міської ради, як доповідач. Пропонується <clears throat> такий порядок денний. Перше питання про розгляд звернень громадян щодо надання пільг по сплаті комунальних платежів. Друге питання про створення осередку для викладання навчального предмета «Захист України» на базі опорного закладу Городоцький ліцей номер 4 Городоцької міської ради Хмельницької області. По обох цих питаннях, я сказав, доповідає секретар міської ради Олена Іванівна Гріх. Прошу, Олена Іванівна, перше питання.
<clears throat> Шановні колеги, в нас традиційне звернення від наших військовослужбовців стосовно надання пільг по сплаті комунальних платежів. Але я пропоную, якщо, звичайно, комісія сьогодні підтримає, винести це питання на грудневу сесію, тому що два військовослужбовці, це Зеленко Максим Леонідович та Богуш Микола Петрович, звернулися із зверненнями щодо звільнити їх та членів їх сімей від сплати за надання послуги комунальним підприємством «Городок Комунсервіс» з 1 січня до 31 грудня 2025 року. Ми не можемо винести на засідання сесії міської ради до прийняття бюджету, тобто комісія може розглянути, але ми маємо прийняти бюджет на 25 рік, а тільки тоді ми можемо після того, як бюджет буде затверджено, можемо винести це рішення.
Угу.
Тому, щоб ті заяви в нас не затримувалися, ми комісійно їх розглянемо, людям надамо відповідь і на грудневу сесію винесемо.
Угу.
Тому які будуть запитання до мене?
А чому з 1 січня аж ви не хочете?
Тому що зараз ми можемо звільнити на цей календарний рік.
Бо буде більше.
Ага.
А військовослужбовці зараз мають право звернутися протягом листопада-грудня вже на січень. Тобто на 25-й рік вони мають бути звільнені з 1 січня, вони мають право звернутися.
Угу.
Але ми не маємо права винести ці рішення на сесію, поки бюджет не буде затверджено.
Угу.
Тобто затверджуємо бюджет на 25-й рік і вже після нього ми ставимо оцей проект рішення на грудневу сесію.
Зрозуміло.
Які будуть запитання до мене? Це вулиця
Питання є?
Немає.
Червоної Калини, місто Городок, і вулиця Провулок Коцюбинського, місто Городок.
Немає.
Як там прізвище?
Зеленко Максим Леонідович, це Червоної Калини 1В, і Богуш Микола Петрович, Коцюбинського 2.
Так ми зараз просто як беремо до уваги,
Ні, ми голосуємо,
Ми
голосуємо.
але просто на сесію виносимо у
голосуємо.
Угу.
грудні.
Да.
А, зрозуміло. Так, запитання є, шановні депутати?
Немає.
Немає. Значить, <clears throat> будемо голосувати. Хто за те, щоб підтримати проект рішення, прошу голосувати. Легкий за, Погревич, Садовська, Стенгац.
За.
За.
Дякую, рішення прийнято. Друге питання про створення осередку для викладання навчального предмету «Захист України» на базі опорного закладу Городоцький ліцей номер 4 Городоцької міської ради Хмельницької області. Прошу, Олена Іванівна.
Так, це питання відділу освіти.
Тому я коротко проінформую. Зараз, відповідно <clears throat> до закону про повну загальну середню освіту, також відповідно до розпорядження Хмельницької обласної військової адміністрації створюються відповідні осередки для викладання навчального предмету захист України. У нашій громаді обрано саме опорний заклад ліцей номер 4 Городоцької міської ради. Тому пропонуємо утворити з 1 січня 2025 року осередок для викладання навчального предмету захист України відповідно до модельної навчальної програми інтегрованого курсу захисту України, це для 10-11 класів, на базі опорного закладу Городоцький ліцей номер 4. Далі навчанням осередку охопити здобувачів освіти 10-11 класів загальної середньої освіти Городоцької міської ради, тобто інші заклади. Відділу освіти, молоді та спорту Городоцької міської ради забезпечити контроль та координацію заходів, пов'язаних з організацією. Далі здійснити закупівлю засобів навчання і обладнання, необхідного для організації викладання навчального предмету захист України за кошти освітньої субвенції з державного бюджету. Ми вже бачимо, що інші громади долучилися до того, тобто є державна субвенція і, власне, ми дофінансовуємо з місцевого бюджету. Для забезпечення викладання навчального переліку засобів навчання та обладнання для забезпечення викладання предмета захист України закладів освіти, які забезпечують здобуття повної загальної середньої освіти, затверджено наказом Міністерства освіти і науки від 10.05.24 року номер 659. Вивчити нормативно-правові підстави забезпечення гарячим харчуванням здобувачів освіти 10-11 класів, що будуть довозитися до осередку, та розробити відповідний механізм, адже діти будуть з сіл громади і з інших шкіл довозитися. Директору опорного закладу Городоцький ліцей номер 4 прийняти управлінське рішення з метою визначення відповідальної особи за організацію освітнього процесу, а також життя та здоров'я здобувачів освіти, які будуть вивчати навчальний предмет захист України на базі осередку з числа вчителів, що пройшли навчання на курсах підвищення кваліфікації для педагогічних працівників, які забезпечують викладання оновленого навчального предмету захист України, тому що насправді зараз цими сучасними методиками це не кожен вчитель зможе, тому потрібно самому здобути певні навички, а тоді відповідно ділитися з дітьми. Далі розробити розклад уроків спільно з освітніми закладами, чиї учні 10-11 класів будуть охоплені навчанням в осередку. Далі забезпечити гарячим харчуванням, так як вже зазначалося, так як і це на контролі відділу освіти, і, власне, керівник опорного закладу, директор, має вивчити це питання і владнати. Директорам закладів загальної середньої освіти Городоцької міської ради, здобувачів освіти, які будуть охоплені навчанням осередку, забезпечити передачу осередку годин педагогічного навантаження, передбачених для викладання захисту України.
І контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань Легкий Григорій Анатолійович.
Розумію.
Які будуть запитання?
А є вже, скажімо так, викладач, який буде?
Так. Так, є, він пройшов навчання, є вже. То я думаю, що наступного разу ми ж на попередній комісії запрошували Сергія Володимировича, він вже доповість, тому що ми вже по коштах розглядали питання на засіданні комісії з питань фінансів, і зараз ми розглянемо, власне, алгоритм, як це буде відбуватися, і ми запросимо Сергія Володимировича, щоб він доповів, власне, як це буде відбуватися, механізм.
Угу.
Є викладач, є можливість, є кошти, тільки нам потрібно визначити все чітко.
Угу. А ці сьогоднішні викладачі цього предмету, які в школах
Ну, там ми прописали, що години будуть передані. То теж Сергій Анатолійович пояснить, як це буде відбуватися на практиці.
передані в четверту школу, а ці вчителі, що вони будуть, скажімо так,
Так. Ну, в нас захист вітчизни там не настільки годин багато, якщо там довантаження є 100%.
а медицина?
Медицина не знаю.
Немає, де там медицина зараз є.
Немає?
Одним предметом захист вітчизни. Там 2 години максимум, якщо є.
Там просто оновили курс і
Там 10 класів вже немає, вважайте, цього року не прийняли. Залишились тільки 11 класи по ліцеї.
ми сьогодні маємо тільки проголосувати за створення осередку. Власне, далі механізм, це вже освіта на практиці нам розкаже.
Зрозуміло.
Вже буде сплановано у четвертому ліцеї, як це буде відбуватися. Тим більше це дуже непросто, тому що діти будуть довозитися, це і розклад потрібно.
Це 11 клас ви доводити будуть.
10, 11.
10 11.
А 10 вже ж майже немає. Вже.
10 класи будуть довозити, ну чому не майже є ще?
Там ще є.
Є ще?
Перший ліцей є, третій ліцей є,
А, з ліцею, як на то на місці.
Так.
Лісоводський ліцей, Великолевацький ліцей. Тобто всі діти будуть довозитися 10-11 класів.
Ще є. То це буде що, знову навчального року чи після?
З першого, так як ми в проєкті рішення передбачили,
З 1 січня.
1 січня.
утворити з 1.01.25.
Вже близький час.
Так.
Ну, то воно буде більш професійно, мені здається, викладатися, як зараз викладається, відвантажуються вчителі, не фахівці, то
Звичайно, це зовсім інша методика. Так.
Запитання ще будуть до Олени Іванівни?
Немає.
Немає. Значить, будемо голосувати. Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення як прийняти? Прошу
Рішення.
Підтримати, прийняти.
проголосувати. Підтримати. Так. Легкий за, Погоревич, Садовська,
За.
за.
Стеньгач.
За.
Шановні колеги, я перепрошую, я мав на початку засідання сесії запитати вас, можливо, ще якісь будуть доповнення до порядку денного, можливо, ще якісь питання, які треба розглянути, на вашу думку.
Немає.
Немає таких, так?
Немає.
Немає.
Немає. Тоді дякую вам за роботу. Засідання комісії оголошую закритим.